Це я спарився сьогодні. Друзі, плюс тридцять один, а ми тестуємо мотоцикли. Е, і, звісно, ми ж в екіпі всі, і, ну, і в шоломах, і нам жарко. Але сьогодні у нас дуже цікавий мотоцикл. Це, напевно, найпродаваєміший скрамблер за останні роки. Чому найпродаваєміший? Бо він один із самих дешевих і при цьому один із самих надійних. Це Geon Scrambler. І важливо знати, що це український бренд.
Це не той типаж мотика, який мені подобається, але слухай, поки я їхав за ним, ми знімали трошки, увагу трохи при... привертає. Не знаю, багато запитань у мене є у цього Geon, Geon, чи як воно там, але слухай, що мене реально сподобалося, це теж, це ж український бренд.
Да.
Це виготовляють в нас в Україні.
Ні.
Я розумію, що... Ні, я розумію, що
Це X-Links, це український бренд, а виготовляють в Китаї.
це український бренд, продається в нас, але виготовляє Китай, ну, запчастини китайські, тут збирають.
Да. Ну, дивись, у нас, ні, проєктування, як робиться iPhone? Проєктують, малюють, знаходять якихось дизайнерів своїх. До речі, дизайнер тут американський. Все це на бумазі зробили і в Китай робіть там на заводах. Ну, як і весь світ. Тобто, і насправді тільки сьогодні е, узнав, що це український бренд. До цього я думав, що це звичайний китаєць. І от коли я узнав, що це український бренд, у мене одразу такий оп! А все ж таки непогано. Е, давай про інше. Як ти думаєш, скільки він коштує?
Скільки він коштує?
Да.
Я бачу по надпису, що тут двісті п'ятдесят кубів. Я думаю, що він коштує приблизно новий три-чотири тисячі баксів. Може менше, може десь так.
Може більше. Е, насправді дві. Всього дві. Дві штуки баксів, да, він новий коштує.
Дві тисячі баксів? Mm.
На вторічці ми сьогодні з Вітюшкою глянули. Вітюшкою, май, е, тисяча триста плюс. Тобто за півтори тисячі ти візьмеш дуже ухожений варік, все з ним буде нормально. Це дуже простий мотоцикл, і він, як бачите, я собі спокійно і по лісу тільки що їздив, і по місту, типу.
А він предназначений для того, щоб їздити по, саме по такому говну?
Звісно, це типаж скрамблер називається, це щось між коферейсером і, ну, можна сказати, красачем і городським мотоциклом. Тобто ти можеш на ньому їхати як і де завгодно, він не призначений для швидкості, тобто сто кілометрів на годину, коли ти на ньому їдеш, тобі вже погано, він весь вібрує. Чого вібрує? Бо тут двісті п'ятдесят кубів, одноциліндровий чотирьохтактний двигун, і, звісно, коли ти починаєш його кошмарити, він тебе починає так кошмарити, їдеш, я вчора додому так зайшов, то дружина, вона каже, що знову? Я такий, ні, я на мотоциклі їздив. <laughs> І ти потім такий не можеш <laughs> зрозуміти, глохнеш нахрен. Тут дивіться, тут вихлоп у нього Акрапович. Це мій дружаня, походу, поставив.
А Карпович твій дружаня?
Да, Акрапович, Олежка Акрапович. Він, коротше, а ні, він купив цей моцик вже з цим вихлопом, і це прямоток. І от Що я сразу хочу сказати, всі, шановні друзі, хто їздить на прямотоках, не страдайте такою херньою. Я на цьому мотоциклі поїздив чотири дні, і мені, я от їду перед всіма, і мені просто хочеться вибачатися, бо він такий голосний.
Стидний.
Він оре перда, от стидний.
Він стидний просто.
І тобі, я от біля ка пе пе тільки що приїжджаю, думаю, ну все, бачу, вже калаш заводять, вже на мушку мене беруть. А це, ну, я це собі представляю. А насправді нормально. До речі, на ка пе пе. Велике вам дякую, поліція, зе ес у, Нацгвардія, всі, хто зараз поки не додобується до мотоциклів, бо вони дали час тим людям, котрі їздять на цих прямотоках. Я от ми вчора з Борисполя в Київ заїжджали, там здоровенна колона. Мене дівчина отак бере пальцем, каже, їдь собі по цій полосі для спецтранспорту. Ну, тобто вони розуміють, що якщо ти, придурок, будеш тарахтіти, там стояти в пробці, то це буде тільки гірше. Проїдь собі і все. І, е, да, і з цим от велике вам дякую, що з розумінням.
Щоб ми тебе не бачили.
Але ви також, народ, з розумінням, хто їздить на такому, будь ласка, приберіть е, у себе такі вихлопи і їздіть як нормальні люди. Тобто можна ж і кайф получати, і щоб воно було красиво, і при цьому, щоб нікому не заважало. Скрамблер, оце твій мотоцикл, чувак. Е, то, що спортер, спортстер, він тобі підходить, і цей тобі підходить. От я тобі чесно скажу. Не саме цей, а от е, скрамблер як тип мотоциклу.
Подлецу все к лицу. Поїхав.
Да, поїхали. Це, це просто жопа. Але не жопа то, що я можу отак їхати. Я можу абсолютно по всім дорогам. Що тут? Що тут? От йому насрать. І в цьому, звісно, плюс. Ну, собственно, з цього і можемо починати нашу розмову, бо дуже важко зрозуміти, як треба знімати той мотоцикл. Бо насправді зараз в мене мікрофон в шоломі, камера ізолентою на шоломі, отут, от бачите. Я намагаюся десь якось так знімати, щоб і вам було все видно. Вчора ми проїхали на цьому Geon Scrambler триста кілометрів. Ми з'їздили до Канєва, подивилися на гарні місця. Що я можу сказати? Після того, як ти триста проїжджаєш на велосипеді, тобі будь-який мотоцикл, в принципі, буде зручніший за велосипед. Сідуха м'якіша, йде він стабільніше. Друге питання – це от е, втома від того, що тобі потрібно завжди гашетку тримати. І як ви бачите, треба тримати правильно. В тебе лівий е, мізинець і безім'яний в тебе стоїть на е, цьому, на курку, ну, на гашетки, а лі, е, оці два пальця, ви розумієте, за е, щеплення чи за гальмо. І тут гашетка. Е, Потім оця рука, оця, вона починає дико втомлюватися, бо змінити ти не можеш <laughs> нічого тут.
На жаль, в сучасних мотоциклах, я так розумію, навіть функції цього круїза нема. Тобто кнопочку якусь нажав і їдеш. Але це було б зручно. Але це таке, це про мотоцикли, ну, загалом. Давайте більше про Geon Scrambler. Зараз ми їдемо, дивіться, по прекрасніших місцях. Просто обалдеть! Це наше Київське море. Це одне з самих красивих місць в Києві, в Київській області. І ми знімаємо тут цей мотоцикл. Як я вже казав, тут одноциліндровий чотирьохтактний двигун, карбюраторний, досить старенький, але надійний. Саме в цьому моцику шістнадцять тисяч пробігу, і він себе почуває досить непогано. Найбільша проблема, як на мене, це його стабільність на швидкості, тобто крейсерська тут вісімдесят. Більше вісімдесяти їхати це, ну, собі дорожче, особливо там десь під максимум сто - сто двадцять, то вже дуже важко йому, і тобі важко. Він весь вібрує. В тебе захисту від вітру нема, тебе зносить просто нахрін. І це треба розуміти тому, хто бере цей мотоцикл для того, щоб навалювати більше ста. Це майже неможливо. Для порівняння, та Kawasaki, що в мене була, це зет двісті п'ятдесят, вона при своїх двохсот п'ятдесяти кубіках і майже тій же потужності і одному циліндрі, вона їхала спокійно сто п'ятдесят. Крейсерська сто двадцять була в неї нормальна, без ізнасилування двигателя. Ну, тобто, ви розумієте, зовсім інші мотоцикли. Але на цьому мотоциклу я можу їхати що отут, що туди з'їхати, і мені буде досить комфортно. Яма тільки що була, я її навіть не відчув. На Kawasaki, звісно, відчув. І ось тепер треба, мабуть, поговорити більше про підвіску, бо він досить м'якенький і з великим кліренсом. Тут більше двадцяти сантиметрів. І так, це я про кліренс, ну і, в принципі, про райдера, котрий їде на цьому мотоциклі, завжди здається, що в тебе більше, ніж двадцять сантиметрів. То нормальна історія. Всі говна, що я їхав, в принципі, даються дуже легко. Я не можу сказати, що тієї потужності, що в нього є, недостатньо для говен. Їх тут от в самий раз. В принципі, тебе воно може витягнути із піску, із глини всякої, і, ну, коротше, з каміння. Нема нічого такого, де б цей скрамблер не проїхав. І мені подобається саме співвідношення того, що цей мотоцикл може. Він середній по всім параметрам. За дві тисячі баксів ти отримуєш реально моцик, котрий нормально вміняємо їде по асфальту, нормально вміняємо їде по говнам і нормально вміняємо, в принципі, годиться для подорожей. Тобто не на високій швидкості. Як мотоцикл, котрий для, як перший, ідеально. От не то, що ідеально, більше, ніж ідеально. Він короткобазний, він легкий, сто тридцять, щось таке кілограмів. Ти можеш завжди з цим мотоциклом навчитися нормально розвертатися. Ти можеш вчитися, як там повороти робити на, на маленькій швидкості, на високій швидкості. Да? Чому тобі на маленькій швидкості наклон повинен в іншу сторону бути, а на високій саме в цю, куди ти поворачуєш. Коротше, це от саме класна ця історія, щоб вивчити фізику м- мотоциклів. Бо коли ти береш одразу щось круте, в тебе Пріоритети трошки змінюються, і ти починаєш навалювати, розумієте, да? І в тебе постійна швидкість, вона висока, при тому в тебе нема можливості нормально повертати. Точніше, вона є, але ти не вмієш, бо все ж таки легше на крутому моцику їздити просто прямо і швидко. І саме тому ми дуже часто бачимо всякі історії, коли, на жаль, відбуваються аварії. З такими мотоциклами аварії дуже рідко відбуваються, бо народ, котрий їх купує, він розуміє їх потужність, він розуміє, що не треба летіти на обгон, він розуміє, що міжряддя, в принципі, то його історія, бо він дуже тоненький, навіть не дивлячись от на ці історії, бачите, оці дуги, це власник вже сам поставив. Він дуже тоненький. І ти собі спокійно можеш їхати і нормально відчувати себе в міжряді. На рахунок прискорення, ну, нормально. Ну, ось, ну дивіться, типу, от ми на четвертій, на третю давайте, і пішли. Підзадали мальоха. Ну, що він може? Ну, десь все. От сто двадцять я якось вижимав на ньому, але йому це важко. Але не дивлячись на це, він нормально керований на такій швидкості і в повороти заходити приємно. Я його, звісно, не покладу, бо це не той, не той тип мотоциклу, але їздити приємно. От, ну, набирає нормально. двісті п'ятдесят кубів, там двадцять кобил чи скільки в ньому, я навіть не знаю. Нормально. Прискоритися можна, але його сфера прискорення це тридцять шістдесят. Ось далі трошки газ, ну може вісімдесят. Тепер про звук. Всі ви вже чуєте, да, як він звучить. Мені дуже не подобається оця от історія. От я кручу, відпускаю, і починаються оці вибухи. Детонування, да, прямоток детонує просто в тому прямотоці, в тому вихлопі бенз. Хтось бере заради цього саме такі мотоцикли, хтось спеціально робить. Я не розумію цих людей, мені дискомфортно. Вчора от реально п'ять-шість годин на цьому моті, і у мене болить голова. Дуже сильно болить голова, і ти майже глухий. Так, скрамблер, він, в принципі, повинен бути таким. І стоковий глушник так само грає, як і цей. Але ж, ну не так само, трошки не так гучно. Але все ж таки вся ця історія з пердінням, вона залишається. Що мені не сподобалося? Не сподобалося оце табло, не інформативне. Той, блін, ту швидкість майже не видно ніколи мені було. І бачите, передачу от зараз, от воно ні, ніхера не показує. Ну, четверту показало, п'яту не показує, шосту вже показує. О, вже і п'яту показує. О, це Китай. Ну от, що це за екранчик оце? Я навіть не розумію. От ніхрена не зрозуміло.
Я то вже сказав багато чого. Скажіть щось ви, Саня. Ну давай про.
Ну слухай, ну я скажу, я скажу, да, я скажу, як є.
Ти ж як естет, повинен цінувати. Це ж.
Мені не подобається. Було б мене дві тисячі баксів за нову, ну, я кажу новий.
Штука баксів. Штука, беушну штуку.
Я б собі таке не купив. Дуже гучне. Я розумію, що тут поставлений примоток, але я навіть без примотоку в стоці гучний.
Ну він, він в стоці теж гучний.
Оці вистріли в даний час він вистрілює так, ніби з калаша. Я кажу вам, це жопа.
Да, це жопа.
В даний час це просто стидно їхати. Ми реально, йому стидно, а мені рядом їхати і стидно за нього. Стосовно, як там Макс їде, він сам поділиться враженнями, чи зручно йому, чи незручно. От я скажу за сам вигляд того, я скажу так, мені не подобається. Я не фанат такої форми байків, я б за це гроші не віддав. Я... Це гучне якесь несуразне е, железо на, у нас на дорозі. Я б... Ні, от, от ні, переконай мене. Ну реально, ні.
Ну, ціна, чувак. Ну от дві тисячі євро.
Ну, ну що ціна? Так що тепер?
Давай так, ми вихлоп відкидуємо.
Давай.
Ну, це, це ми зрозуміло, що кожна людина може собі зробити, чи просто попросити, дайте мені цей скрамблер з нормальним вихлопом. Да.
Я наступне скажу, ну дуже ти медленно їхав. Я розумію, що ти їхав медленно, тому що, е, тому що ми знімали, по-перше.
Я не можу тут.
А по-друге, я бачив, як тільки ти починаєш давить, я, я, начинаю, я просто починаю молитися за тебе, тому що я розумію, що це, ну, з ним щось коїться.
Нічого не змінюється. <laughs>
Ну, реально, він, він дуже сильно оре, він, ти ж кажеш, у нього вібрація, по тобі прям видно, що тобі тупо незручно на ньому їхати.
Оре. Угу.
Ти не можеш їхати на ньому швидко, ти їдеш медленно, тобі на ньому стидно.
Я, я, я тебе переб'ю.
Ось так. А, і ще можна? Віть, останнє.
А, да.
Стоп не працює. Я розумію, що це, походу, вже недостатки того, що він трошки старенький, цей мотоцикл.
Ні,
Але ці стопи, ви їх не видно, чувак.
Угу.
Він тупо малий, його тупо не видно. Ці поворотники, хорошо, що ти інколи ногою ще мені, а, рукою ще показував.
Угу.
І я це все бачив. Оце все, це, ну, цього недостатньо для безпеки, ну реально.
у мене було декілька мотоциклів такого ж класу, трошки менше, трошки більше і такого самого. За тисячу-тисячу двісті доларів за беушне це дуже нормально, я вважаю. Ну, за таку ціну це дуже нормальний моц. Так, є проблеми, це зрозуміло, вік і все таке, тобто непрацюючий стоп, незрозумілі поворотники, от, трошки якось несуразно, але за такі гроші і ти можеш і нормально по лісу, ти можеш і по дорозі. Нормальний вихлопний зробив, три літра на сотню їсть, ну це дуже непоганий варіант, я скажу, за такі гроші.
Три літра.
три літри на сотню. Це реально за штуку, давай так, штука баксів, три літри на сотню, ти можеш їхати вісімдесят кілометрів на годину, що по лісу, що по дорозі, підвіска, тормоза, все це тут дешево, обслуговування, ну, як перший мост, коли ти отримав права, Це реально непоганий варіант.
Ну, чувак, це... Просто, Саня, ти, він порівнює, знаєш чим? Ми ж знімали Харлей, ти, ти повільно...
Ні, не з цим.
Ну, чувак, я повільно їду, дивись, я там вже казав, сто кілометрів для нього вже багато. Крейсерська вісімдесят. вісімдесят на мотоциклі, просто, ну, я не знаю, ти їздив на мотоциклах чи ні? <laughs> Це вже достатньо, щоб, ну...
Я на самокаті їхав сімдесят.
Ну ось. І для нього, ну, типу, це окей, да. Звісно, двісті п'ятдесятка від Kawasaki, там, від Yamaha, вона зробить тобі швидкість більше і, і можливо, тобі там буде зручніше, але зовсім за інші гроші. Попрошу, та ж зет двісті п'ятдесят свій час коштувала п'ять тисяч баксів, потім вони скинули на три тисячі євро. Цей коштує дві. І можливість модифікації, можливість підкручувати, міняти масло самому, все тут, ну, типу, грубо говоря, як Жигуль, да? Ти взяв, розкрутив палкою, полагодив. В цьому великі переваги. А ти кажеш, дивиться він фігово. Він дивиться якраз так, як кожен скрамблер. Тобто якийсь сайберпанк, я не знаю. Тобто він і...
Це просто не його стиль.
Да.
Це не...
Хоча він не розуміє, але він йому підходить. От, от сядь. От можна, можна тебе попросити сісти? Ну, от тобі підходить він. Як не крути.
Ну, вам нравится?
Да.
Купляйте.
Ні, тобі реально, чувак, дай я тебе сфоткаю.
Я, я не куплю собі.
Ні, да я вже, я просто аргументи привів. Це просто Сані не подобається як тип мотоцикла. Але ж теж, знаєш, він не, не може проїхатися. Він не може зрозуміти, який він все, все, все прохідний. Він не може зрозуміти, що ти на одному баці можеш проїхати чотириста кілометрів. чотириста кілометрів за двісті п'ятдесят гривень, чувак. Плюс, що в ньому ламатися? Він впаде, що? Погне плитку комусь? Коротше, мені подобається. Мені, ну, я, я б собі його не взяв, звісно. І перше це вихлоп.
Чому?
Перше це вихлоп, друге, друге це швидкість. Я вже наїздився на двохсот п'ятдесятках, мені хочеться все ж таки їздити з комфортом сто десять сто п'ятдесят на мотоциклі, щоб я собі, ну, звісно, це сто двадцять в середньому десь було, ти собі втикнувся і поїхав. Бо тут, на жаль, сто кілометрів ти їдеш, якась фура, котра сто п'ять їде, ти її не обженеш. Ти вже, тобі придеться чи за нею їхати, чи, коротше, от ця проміжкова швидкість, коли в тебе не вистачає можливості і потужності щось обігнати. Хочеться все ж таки більш нахил мати мотоцикла, да, щоб я трошки до нього прижимався, тоді повітря не так сильно вітер в тебе фігачить. Тут ти їдеш, ти як парус, ну як на Харлеї. Просто Харлей тобі дає можливість ще й сто шістдесят їхати, а це майже нереально отак їхати. А тут ні. Ну, на Харлеї воно, ну, ти, ти борешся з собою. Просто ти от після ста тридцяти ти такий, тобі вже ти боїшся, що ти впадеш. Тут ти нічого не боїшся. Плюс поворотки, ти можеш поворачувати, от просто його тут розвернути на підніжці. Ти можеш по піску, ти можеш по лісам.
Скільки він важить?
сто тридцять кілограмів всього. Тобто, от як я роблю, мені бісять люди у мене в Ж К в комплексі. Ти пішла нахер, паскуда! Ха! На!
Е, котрі, коротше, їздять на літрових мотоциклах і в арках їх ставлять. І там їх і глушать. Що я роблю? У мене там спуск такий, я тільки заїжджаю в Комфортаун, глушу його, докачуюсь. І мені метрів п'ятдесят його вручну ну дуже легко. Це ж не Харлей, це не триста кілограмів.
Коротше, ти за, він проти.
Велике за і плюс, я хочу сказати, що все ж таки треба підтримувати нашого виробника. Да, це Китай, ми все розуміємо, але бренд наш, дизайн наш, навіть з американцями наші співпрацювали. І мені хочеться, щоб більше народу їздило все ж таки на геонах, ніж на ліфанах, на пульсарах, да, на, на повністю китайських мотоциклах. Коротше, ну просто мені хочеться, щоб наш, якщо от ми почали розвиватися з такого, що цей скрамблер найпопулярніший скрамблер на дорогах України вже, я дуже хочу, щоб наш бренд докотився, як я вже казав, коли їхав, до того, до чого дійшли Pride. Ми не скажемо, що це ідеальні велосипеди, але вони не стидні. Ну, то сама, та сама історія з цим мотоциклом. Він не ідеальний, але він не стидний. Він дешевий, але він не стидний. Да, от з вихлопом мені соромно, просто як, як він оре. А так, все в ньому працює, все класно.
Блін, там моя машина.
Бувай, Вітя. А, а поки Вітя катається, хочу сказати, що звучить він не там, коли сидиш, ще гірше, ще гучніше і реально оці...
І що ти скажеш? Ну ти поняв, да, як зі сторони ти виглядаєш?
Це, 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 це як, знаєш, дивись, дивись, ще в нього така тема, раз через раз стробоскоп включається.
А він сам по собі якось не.
Він просто поставив собі, чувак, ту фігню, і воно раз, воно не регулюється ніяк.
За штуку баксів, в принципі, норм. Оре, що жопа, вихлопну просто викидати нафіг, ставити нормально. Зчеплення працює добре, переключає гаразд, розганяється прям нормально. От.
Ну,
Так що за штуку рекомендую, за дві, ну...
Ну, молодець, Вітя, сів, дивись, скільки ти не їздив, п'ять років на мотоциклі.
Да.
То кажуть, коли ти вже щось собі паук по тобі лізе. Е, якщо ти колись вже щось, там, знаєте, на велосипед одного разу сів, то ти все життя будеш на ньому їздити. Так само з мотоциклом. Експерти від нас по мотоциклам поки так собі. У мене стажу небагато, Вітя взагалі мало їздив на мотоциклі.
У мене найбільше з вас.
Да, куб, слава Богу, найбільше. Що можна сказати, я на ньому проїхав за весь час. Перший раз я у дружані його брав кілометрів п'ятсот-шістсот проїхав, і от за цей, тобто десь до тисячі я на ньому проїхав. Е, клас, клас, клас. Єдине, що гучний. Гучний, а за такі бабки, в принципі, альтернатив реально нема. Я дуже часто в оглядах кажу, що альтернатив немає, але цьому мотоциклу реально нема. І ще раз повторююсь, будь ласка, компанія Geon, якщо ви це дивитесь, розвивайте свій бренд. Робіть мотоцикли не лише для початківців, а й робіть якийсь вже середняк. п'ятсот-шістсот кубів від вас хочеться побачити. Але щось не гучне, щось стрітове, щоб наш народ на цьому їздив.
Висновок від мене: клас, моцик супер і надійний. І, друзі, якщо для вас мотоцикли і мотоциклетники — це хрустики, і ви це не любите, то ви знаєте, що робити. Купувати собі машину. А щоб не лохануться, то купуйте з нашими партнерами CarFinder. Чуваки вам знайдуть ідеальну машину за ідеальною ціною і ще допоможуть і з обслуговуванням, і з пошуком всяких приколів для неї. Коротше, дуже сильно рекомендуємо. Лінк ось там в описі під відео.
Хочемо сказати вам дякую, що подивилися цей відос. Максиму дякую і його товаришу, що поділився враженням по цей мотоцикл і дали нам його покататися. Слухайте, як Макс сказав, ми не експерти, але ми будемо дивитися на все, що нам цікаво. Якщо у вас щось є цікаве, будь ласка, пишіть нам, зустрінемось, вип'ємо кави і поговоримо про вашу железяку.
До речі, да, ти прикольно сказав, люди, котрі до нас приїжджають, вони в афігі від того, наскільки з нами кайфово. Пробачте, може це так прозвучало.
Ну так, а
Але да, це завжди дружня атмосфера, ми завжди п'ємо каву, ми завжди тусуємося, ржемо. Тобто ви отримуєте кусочок того KEDRDR, котрий у нас є кожного дня.
Але... Але люди, які приїжджають з гостинцем, ми їх любимо більше, ніж людей, які приїжджають просто.
Да, Володька?
Це, це я.
<laughs>
Ну, я скажу за себе, просто знайте. Всім пока!
Йохана манатка! За цих вібрацій номер відірвало. Чуваки, прикиньте, ну його вчора трошки підірвало. В пацани його якось то скріпили цими стяжечками. <laughs> Сьогодні, ви бачите, ну дорога ж рівна, блін. Оце мот вібрує, ви ж розумієте, що е, не лише номер може відлетіти. Там ще проблема в тому, що у вас якісь гвинти, вони починають викручуватися, що ще, що ще. Коли такі вібрації, це не є добре. Пішли шукати. Дивіться, оця вібрація була два роки тому, оця рік тому, оця, напевно, десь тиждень, оця вчора, а оце сьогодні. І отак відривається номер. Номер чого його роблять? Блін, якісь, дивіться, воно гнеться все. Так, пішов скотчем приділувати.